Цілий день всі говорять про ймовірний замах на Дональда Трампа, черговий нібито, так? Там знайшли 58-річного чоловіка, який біля його гольф-клубу був з гвинтівкою чи з калашніковим, так? І він полишив в кущах сумку, і його, ну, сів в машину, він не намагався стріляти. Його зловили, значить, це виявилось, ну, зрозуміло, так, що російська пропаганда це по повній програмі розкручує, що він симпатик Україні, але антипатик Ізраїлю, так, що він давно допомагає Україні, донатить ВСУ, а ЗСУ, тобто, і взагалі так людина проукраїнських поглядів, американець. Звичайно, зараз розкручується по повній програмі, хоча, знову ж таки, це ймовірний замах, і Трамп не зможе розкрутити цей замах, як він розкрутив попередній, бо там дійсно був постріл. І навряд чи це Трампу допоможе підняти свій рейтинг.